Вітаю, друзі! Зараз ми розберемо практичне завдання на консолідацію. Давайте спочатку розберемо, що це таке, що це за слово. Консолідація – це об'єднання декількох таблиць в одну. І тим більше таблиці можуть знаходитись різні на одному аркуші, на різних аркушах однієї книги, а можуть взагалі таблиці знаходитись в різних файлах. Ми зараз розглянемо з вами два практичних завдання. Так як практичне завдання не зовсім легке, тому це і буде вашим домашнім завданням, якраз те, що я зараз показую. Отже, ви бачите лист консолідація один. Ми маємо табличку, табличку, і нам зараз треба виконати практичне завдання. Розрахувати підсумки, от показую. Ось так. Розрахувати підсумки для кожного найменування за обсягом покупки, продажу і виручки. Що тут, на що треба звернути увагу? По-перше, перший стовпчик – це якраз буде стовпчик на об'єднання даних. Тобто у нас будуть дані об'єднуватись за найменуванням. Абрикос пішло, на, пішло об'єднання, ананас пішло об'єднання, баклажан і так далі. А що буде рахуватися? Я виберу зараз найпростіший варіант, функцію сума. Тобто будуть сумарні покупки, сумарні продажі, сумарні виручки за абрикосом, далі за ананасом і так далі. Ставите курсор в табличку, в межах таблиці, будь-яку комірку. Далі на вкладці «Дані» в групі «Знаряддя даних» є така невеличка кнопочка, невеличка. Ось буде підказка «Консолідація». Ви натискаєте на цю кнопку. Функція «Сума» правильно, у нас будуть сумарні показники. Далі посилання. І ви, давайте видалю те, що тут було, я не видалила, видалю, у вас буде пусто. Сума, посилання, і ви виділяєте всю табличку. Бачите, великих розмірів таблиця є. Далі натискаєте на кнопку «Додати», щоб ви побачили внизу список діапазонів. У вас буде тут поки що найпростіший варіант – один діапазон, одна таблиця. Далі, внизу використовувати як імена підписи верхнього рядка. Так, в консолідованій таблиці будуть підписи верхнього рядка. Значення лівого стовпця. Так, у нас найменування продуктів харчування будуть якраз у лівому стовпці. Так, а зв'язки нам не потрібні.
Чому? Тому що е, ми будемо... Стоп, е, закрите. А знаєте, що я не зробила? Я не поставила курсор, де буде результат. Куди ж я поставила? Я курсор ставлю, отут буде результат. Ось тут є. А от тепер вибираю якраз те, що тільки що робила. Е, посилання. Давайте я видалю. І швиденько тепер посилання виділяю табличку. Курсор треба ставити у вільне місце, де буде результат. Ось так. Додати. Ось тепер все правильно. Зв'язки ми створювати не будемо з цією табличкою, тому що у нас на одному аркуші. Окей. Все. Подивіться, будь ласка, тут немає ніяких ні формул, в рядку формул я не бачу, нічого. Просто порахувались підсумкові дані. Давайте абрикос, наприклад, виручка шість тисяч чотириста дев'яносто шість. Це повністю просумувались по абрикосу оці дані. Бачите, Excel швидко-швидко підрахував суму оцих виділених комірок і показав. Дуже зручно, якщо це великі таблиці, проводити такі консолідації. Є. Ну а тепер трошки друге завдання буде складнішим. Ось у нас консолідація два. Тут буде результат. Давайте подивимося, що у нас є, які таблички. Друге завдання трошки складніше. Таблиці знаходяться, це була одна таблиця, а друге завдання – таблиці знаходяться на різних аркушах. Червень, ось, подивіться, будь ласка, червень є, липень є і серпень є. Я спеціально не видаляла стовпчик Д, Б, хоча можна його видалити. Ні, щоб вам було зручніше і зрозуміліше. Є. Так от на цих трьох табличках ми будемо зараз брати дані для консолідації. Консолідація два. Поставила курсор в комірку А один. І далі я натискаю на вкладці «Дані» в групі «Знаряддя даних» кнопку «Консолідація». Сума. У нас буде рахуватися сума. Посилання у нас буде три посилання. Чому? Тому що у нас три таблиці. Червень. Я виділяю всю таблицю. Ось так акуратно. Додати є на листі червень. Ось діапазон даних виділений. Далі я переходжу липень і акуратно виділяю таблицю є додати. Тепер липень. І залишилось серпень, я виділяю.
Всю табличку і додати. Є, я бачу три таблиці для консолідації. Підписи верхнього рядка і значення лівого стовпця. Оці два прапорця ставляться майже завжди при консолідації. Зв'язки не треба. Чому? Тому що у нас на, в одній книзі знаходяться потрібні таблички. От тут галочку ви ставите в тому випадку, якщо таблички знаходяться в різних файлах. Натискаю ОК. Решітка означає, що дані не поміщаються в, по ширині стовпчика. Дані не поміщаються. Просто між стовпчиком це йде. Підведіть курсор і двічі швидко клацніть. Або просто розтягніть потрібний стовпчик. Двічі клацаєте, все, ви знімаю виділення, ви змінили розміри цих трьох стовпчиків. І давайте перевіримо. Абрикос, підсумкова виручка шість тисяч чотириста дев'яносто шість. Так, співпадає. Тобто я вам двома способами показала одні й ті ж самі дані, коли в одній таблиці всі дані, або на різних аркушах та ж сама таблиця розбита на три таблички на різних аркушах. І також можна проводити консолідацію, тобто об'єднувати табличні дані в одну таблицю. Все це і буде вашим практичним завданням. Консолідація один. Ось тут, де таблиця вихідна і підсумкова таблиця. Дані консолідовані. І консолідація два, тут буде результат об'єднання оцих трьох аркушів. Все, дякую за увагу.